Дрони, катамарани, роботи допомагають саперам розміновувати деокуповані території. 15 гектарів за півтори місяці розчистили сапери з Кіровоградщини на Донецькому напрямку. Про це будемо говорити з Олександром Івановим, заступником начальника частини з гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. Я вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у вас було більше 10 відряджень на деокуповані території. Коли ви повернулися останній раз?
12 вересня повернулись з Донецької області. Були там близько 50 днів. Виконували завдання з розмінування деокупованих територій.
Що змінилося, якщо порівнювати першу поїздку і в подальшому?
Кожне відрядження – це окремий етап, скажімо так. В Харківській області по одному, в Херсонській, в Миколаївській по іншому, в Донецькій геть теж по третьому.
Чим вони відрізняються?
Всім. Починаючи з побуту, з роботи і закінчує людьми, які там і зустрічають, і місцеве населення, і люди, з якими ти їдеш.
Поговоримо про роботу. Чим відрізняється робота, наприклад, Херсонська область і Харківська?
Кожна територія по-своєму забруднена. В Харківській області більш протипіхотних мін зустрічалось, пасток. В Миколаївській більш протитанкових, заміновані дуже поля сільськогосподарські, під'їзні дороги. Ну, а Донецька специфічна тим, що починаючи з 2014 року там заміновано. Цим і вона і є складною. Що пройшло багато часу, маскування цих мін, воно вже врослося в землю, ці міни. Їх дуже тяжко знайти.
Під час роботи ви використовуєте дрони з радіаційним керуванням. Як це змінює підходи до роботи або полегшує вашу роботу?
Це полегшує, економить час. Ми використовуємо і безпілотні літальні апарати, і роботизовані комплекси. Роботизований комплекс забезпечує максимально безпеку життя. Тобто ним можна під'їхати до вибухонебезпечного предмету, роздивитись, вплоть до того, щоб положити туди вибухівку і знищити його.
Опишіть його.
Маленький танчик з маніпулятором, який, ну, з лапкою, який підіймає вантаж десь ну, по-різному, до 1,5 до 2 кілограм, щоб комфортно йому було. Тобто цього вистачає, щоб підвести до вибухонебезпечного предмету вибухівку і знищити його. Вага десь кілограм 100. Повністю, ну, він там броньований, акумулятори <laughs> стоять на гусениці. Як маленький танчик іграшковий.
Він у вас один був?
Поки що один, ну, надіємося, що партнери, там, які допомагають з-за кордону, можливо, ще щось чимось допоможуть.
Ви говорите про те, що він може там під'їхати, забрати. Наскільки це пришвидшує вашу роботу? Ну, те, що робить її безпечнішою, це зрозуміло.
Сказати, що, ну, воно пришвидшує щось, ні. В нашій роботі, ну, немає куди спішити. <laughs> Так що за швидкістю ми не женемось, більш за безпекою.
Розкажіть тепер про дрони. Як вони допомагають вам у розмінуванні?
Дрони добре тим, що вони охоплюють велику площу відразу. Піднімаємося на, ну, до 50 метрів. Цього достатньо, щоб візуально оглянути під'їзні шляхи, в принципі, якусь територію, допустимо, ну, поле, облетіти його і визначитись уже відразу, які там типи боєприпасів є. Чи є міни протитанкові, чи є протипіхотні міни.
Протипіхотні міни видно з дрона.
Видно, ну, є такі дрони, які навіть розтяжку шукають. Ну, у нас поки що <laughs> такого немає. Ну, в нашій службі є. Були такі співпраці з таким з Києва, з головного управління, з ДСНС.
Ви працювали на такому?
Працював, колега працював. То він показував, у нього там тепловізори стоять і інше навісне обладнання, ну, яке допомагає шукати і розтяжки, і міни, і, ну, і все. І він піднімався на 100 метрів приблизно, ну, якщо я не помиляюсь. І було видно розтяжку в траві, все, граната як висить. Ось такий дрон був. Нам допомагають тим, що ми вже бачимо границі поля, на якому нам працювати. Ми вже розуміємо, які там типи боєприпасів, чи більш обережно себе вести в плані там Треба перевірити 3-4 рази, щоб зайти в поле, чи там просто валяється боєкомплект, який потрібно зібрати. Ну і вже прогнозування по роботі йде. Скільки нам часу потрібно на цю роботу, на дане поле, на дану місцевість.
Поговоримо про забезпечення. Вам всього вистачає?
У нас навіть занадто. Ну, хотілося б, звісно, є нехватка трішки в машинах важких, які перевозять вибухонебезпечні предмети. Трішки у нас не вистачає їх. Хотілося б, звісно, щоб було вдосталь на кожне відділення, як треба. А по оснащенню забезпечені практично всім для того, щоб виконувати завдання. Це роботизованих комплексів хотілося б більше, того, що того, що це наше життя.
Цих маленьких танчиків?
Ну, навіщо підходити до небезпеки, якщо можна під'їхати на неї роботом?
Російська армія полює за саперами?
Полює, неоднократно були такі випадки, коли попадали під обстріли повторні, і багато хто з колег попадався на пастки з других областей. То полює, і полюють дуже так нормально.
З дронами слідкують?
Да, є програмні забезпечення, які там показують, скільки в повітрі зараз дронів. З військовими ми спілкувалися, то вони відкривали прямо в Донецькій області, показували, що дивіться, над вами зараз 20 пташок висить. Ну, і всі вони розвідувальні.
Ви говорите, були розставлені пастки. Попередньо ви сказали, що особливість Донецької області те, що це заміновані території ще з 2014 року. Пастки свіжі чи також давні?
І пастки так же, як і з 2014 року стоять, так і свіжі.
Що таке пастки? Як вони?
В них немає терміну дії. Це, можливо, може бути граната там на розвантаження поставлена на протитанкову міну. Можливо, якийсь саморобний вибухонебезпечний предмет. Там, вплоть до іграшки, яка валяється на обочині. І в ній може бути щось, ну, небезпечне. Пасток дуже багато, і це все залежить від фантазії сапера, ну, який ставить його.
А через те, що, наприклад, 10 років пролежала ця пастка в землі чи на землі,
Нічого не відбувається. Вона як несла небезпеку, так і буде нести.
на цій ротації, коли ви поїхали на Донеччину, яке завдання стояло перед саперами з Кіровоградщини?
Забезпечення проїзних шляхів в лісах для гасіння лісових пожеж. Там зараз, ну, попали на такий період, де дуже ліса, так скажемо, горіли і пилали прям. За останні 10 чи скільки там, 15 років це була наймасштабніша пожежа в Донецькій області з лісами. Якраз в той час, коли ми там перебували. І паралельно ще ставилась задача очистити землі сільськогосподарського призначення, щоб запускати вже агрономію і, ну, починати щось працювати на землях, на полях.
Якщо ми говоримо за ліс, тобто ви розчищали лише дороги,
Лісові дороги, тобто це не так, це не прям там накатані.
лісові дороги.
Є карта у них, де є просіки в дорогах, які вже підзаросли трішки, ну, за рахунок війни. І щоб проїжджала пожежна техніка, ми прочищали ці дороги.
Пожежі, про які ви розказуєте, це були спричинені падінням уламків або ж обстрілами.
Взагалі-то обстріл. Обстріли – це причина пожежі найперша.
Якщо пожежа в лісі, хто ж буде гасити її і як це можливо?
Проходимо ми, як сапери, перевіряємо територію. Ззаді нас йдуть пожежні, які гасять пожежу та облаштовують мінералізовану смугу. Це так, ну, розчищають просто площину, щоб пожежа не перекинулась. Тобто розгортають траву, сміття, голки, ветки.
Де було більше і уламків, і вибухонебезпечних предметів – в лісі чи на полі?
По кількості, ну, мабуть, в лісі було більше. Так, в лісі. В лісі і уламків, і, в принципі, вибухонебезпечних предметів було більше.
На полі.
На полі в основному це були снаряди артилерійські і протитанкові міни.
А складніше або простіше працювати де? На полі?
Ну, немає такого <laughs> складніше чи простіше. Робота вона завжди однакова. На неї, ну, Безвідповідально до неї не поставишся. Тобто, що і на полі, що і в лісі, що і просто на дорозі.
Ви спілкувалися з фермерами, чиї землі розчищали?
Так.
Що вони говорять?
Дякую, що ми допомагаємо їм. Бо бояться за своє життя і за життя своїх людей. Вони вже також дійшли трішки вперед, скажімо так. Вони на трактора ставлять пульти управління без водія. Тобто, ну, також робота роблять з трактора. І водій стоїть на пульту, не в тракторі сидячи, і їздить, обробляє землю.
Група, яка виходить кожен день на розмінування, з кількох людей складається?
З 5. Ну, їх безліч. Тобто в Донецькій області працювало близько 20 розрахунків.
Розрахунок – це одна група з 5 людей.
Так. Так.
Що найчастіше знаходили? Ви вже перерахували протипіхотні міни, артилерійські снаряди.
Дуже насичено в Донецькій області протипіхотні міни, касетні бойові елементи ПФМ-1С і ПФМ. Це ліпістки так звані. От їх було багатько. І в основному в лісі, там, де вже вони лежать рік, а то й більше, засипані вже іголочками із соснового лісу.
А як ви їх знаходите?
Технічні засоби, інтуїція.
А от про інтуїцію розкажіть.
Все, все, все.
Що значить інтуїція для сапера?
Для сапера це, мабуть, 80% його праці – це інтуїція. Якщо не... Я відчуваю, що не потрібно сьогодні робити ту чи іншу роботу, я переключусь на другу ділянку я туди не піду. Піду завтра чи післязавтра. Ну, від інтуїції багато, багато чого залежить. І, як показує практика, вона не підводить.
Якщо ми говоримо про міни пелюстки, ну, наприклад, чи були такі випадки, там собака пробіг, або пташка сіла, або щось впало, гілочка, і вона зірвалася?
В крайньому відрядженні не було.
А взагалі?
А взагалі так було. Було і ворона в дзьоба брала, взривалась. І так місцеві жителі в плані там зайчиків, лисичок, вовків бігали по полю, то так, підривались.
Тварини. А можете описати один день роботи сапера?
Ну, він буде стабільний <laughs> один день.
Проснувся, шикування, інструктаж перед роботами, перевірив людей, які йдуть з тобою, чи все з ними добре, чи всі здорові, чи всі готові працювати. І виїжджаємо до місця робіт. По приїзду оглядуємось, вирішуємо і приймаємо рішення, як будемо працювати, що за ділянка, які вибухонебезпечні предмети там є, які загрози.
Як формуються ваші групи, розрахунки? Маю на увазі склад.
Відділення формується у складі одної області. Тобто у нас в області там в частині нараховується 74 чоловіка саперів. І ось з цих 74 чоловік йде один керівник розрахунку, два водія і два сапера.
Розкажіть про життя цивільного населення на тих територіях, де ви були.
Цивільне населення, в них вибору немає, вони живуть так, як вони й живуть. Хочеться їм і на город сходити, але він забруднений. Хочеться і комфорту якогось, але ні магазинів нічого немає, ну, так, як було раніше. І взагалі, ну, місцеве населення, воно по-різному реагує. Хтось дякує, а хтось і за спиною каже, що зачем ви сюди приїхали, їжджайте назад. Ну, по-різному. По-різному вони і реагують і на нас, і переживають також по-різному.
Я дякую вам за розмову, дякую за те, що ви і рятуєте людське життя, і розчищаєте Україну від непотребу, який залишає російська армія. Ми говорили з Олександром Івановим, заступником начальника частини з піротехнічних робіт і гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області.